24 година перевірок. Інспекція найбільшого базару Західної України – Калинівки. Калинівський ринок у Чернівцях. Це невеличке місто в місті. 35 гектарів. Уявіть собі, це як Хуст. Добрий день, вам, мужчина.
На Калинівському ринку працює 20 тисяч людей, стільки ж відвідує його щодня. На 35 гектарах можна купити все – від трусів до дизайнерських суконь. Ціни на весільне вбрання від 1500 гривень до 1500 доларів.
Калинівка – сучасний ринок з системою відеоспостереження та охороною. Тож спершу ми хотіли перевірити, як тут реагують на кишенькових злодіїв, коли раптом я почула оголошення.
Території ринку загубилася дівчинка 9 років, Пітей Лариса. Хто бачить дитину, велике прохання відвести дівчинку до бюро оголошень, на неї чекає мати.
Скажіть, будь ласка, тільки що я чула оголошення, загубилася дівчинка 9 років. А де тут бюро оголошень?
В ту сторону, напевно, там є вагончик.
Там вагончики?
На території ринку загубилася дівчинка 9 років, Пітей Лариса.
Загубилася дитина, але дивно, в оголошенні не сказали, який вигляд ця дівчинка має, в чому вбрана. Добрий день, я так розумію, що ви мама дівчинки, яка загубилась? Мене Оля Фреймут звати. Давайте, знаєте, що зараз зробимо? Інше оголошення. Ви не сказали, як дитина виглядає. Добрий день. Не хвилюйтеся, зараз знайдемо дівчинку. Скажіть, як дитина виглядала, тому що ви зараз в оголошення не повідомили про те, в чому вона була одягнута.
Покличте маму, вона скаже. Вона мені не сказала, вона сказала прізвище.
Мамочка, як вас звати? Давайте зараз заспокоїмось, ми зараз знайдемо дитину. Заспокійтесь, як звати дитину, знаємо. Лариса, як вона одягнута?
В червоному плащу.
Червоний плащ.
Довгий червоний плащ, сіра бордова шапочка, бантик, довге волосся,
Так. Вона знайдеться. Кучеряве волосечко. Все.
голубі очі великі.
Зараз знайдемо, моя хороша. От заспокійтесь. Ми зараз йдемо до служби безпеки, але спочатку зробимо правильне оголошення. Все. Брат, ходи сюди до мене. Сестричка в червоному плащі з пов'язкою бордовою, так? Давайте зараз ще раз зробимо оголошення. Дівчинка, кучеряве волосся, червоний плащ, бордова пов'язка. Можна я звернуся до людей? Ну, тоді давайте говоріть швидше. Що ж ви пишете? Швидше. Як тебе звати? Пашенька, де сестра була? Біля якого ряду?
Біля 10-го.
10-й ряд?
Так.
10-й ряд. Відкрийте, я скажу, біля якого ряду. Боже, ця жінка, вона просто... Тут <clears throat> така байдужість.
От тільки тепер кажуть, в чому вона була одягнута. Мені потрібна служба безпеки. Є тут якась служба безпеки? Де ви? Ви служба безпеки? Добре. Чого ви мене знімаєте? Чого ви не допомагаєте цій жінці, яка в сльозах? Скажіть, будь ласка, давайте шукати дитину в кишеню і працювати вже.
Об'явлень даного ринку інспектори.
Піднімаємо, будь ласка, камери. Де ваші камери? Мама вся в сльозах, ви мене знімаєте? Оператором прикинулися? Як вам не соромно? Дитина загубилася біля 10-го ряду. Скажіть, будь ласка. Мужчина, ви зараз бюрократ, якби ваша дитина загубилася, ви б тут стояли, жували жуйку би хамську і знімали би телеведучу. Так.
Тільки що сказала, що якась жінка в синьому плащу знайшла дитину.
Зараз ми знайдемо спокійно. Просто служба безпеки трошки включить голову свою, покаже нам камери, підніме камери на 10-й ряд і знайде дитину, так? Все. Пішли, будемо дивитися відео. Зараз Ларису знайдемо, не переживайте. Ви можете швидше ногами пересуватись. Я не можу не сваритися, дитину треба знайти. Ви ходите, ніби ви в Єгипті на курорті. Сюди? Тут служба безпеки, пішли. Боже, як все повільно. Дитина загубилася, то як краб ходить, ледве рухається. Відкрийте, будь ласка. Відкрийте, будь ласка, допоможіть нам. Не будьте байдужими. Відчиніть, будь ласка, двері, не будьте байдужими. Дитину треба знайти вже. Її могли вкрасти. Так. Ну що, викликаємо поліцію.
Так ми де стояли, що годину стоїмо.
Зараз почекайте, ми викликаємо поліцію.
Поліція Чернівців, оператор 102 Чернівецький слухаю.
Добрий день. Мене звати Ольга Фреймут. Ми зараз на Чернівецькому ринку Калинівка. Тут пропала дитина, плаче мама, а працівники ринку відмовляються шукати.
Так.
Ви можете приїхати сюди, будь ласка, тільки дуже швидко.
Так.
Не орите на меня! Не орите! Я тоже 15 лет проработала на Калинке. И я знаю, что такое дети теряются. Если вы видите, я прежде сюда подходила и спрашивала, и проходила девочка. Да, видели, то куда уже никто не знает.
Скажіть, будь ласка, мамочка, де 10-й ряд? Всім тихо, не ображайте жінку, будь ласка. Давайте всі разом знайдемо дитину, друзі, хоч можна, хоч трошки відволіктися від своїх доларів, трусів і всього.
Знаете что, они думают, что это все на публику, все снимается, это все на публику и Да я не хочу, мне вообще не
Послухайте, мама, не звертайте увагу, де 10-й відділ?
Де 10-й відділ? Шукаємо дитину, міліція вже їде. Ви можете мені сказати, де 10-й ряд? Не можете? Прямо. А де служба безпеки? Залишила нас, так? Ти знайшлася, дівчинка наша. Знайшлася. Тримати. Дякую. Я вас дуже прошу, батьки, якщо ви йдете з дітьми в такі масові місця, дайте дитині або мобільний телефон, або напишіть телефон мами, за яким звертатись. Знайшлась сестра, все? Все добре. Ви разом. Ларисенька, привіт, дивися, сонечко моє, привіт. Ти не плач.
Зая, тихо, успокойся. Все, все, все. Я тебя прошу, успокойся. Все, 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 все.
Мамі зараз просто така сім'я хороша. Все, тепер ви разом. Фу, слава Богу. Ходіть, йдемте до цієї служби безпеки. Щасливо вам, дівчата. Йду вже не сама, з поліцією. Та, таки на банта, як кури, ліземо. Усмішка на вашому лиці.
Добрий день.
Добрий день. Я вам...
Дивіться, там звернулися до нас, що неналежно відреагували на повідомлення, що там пропала дитина.
Чому ви не знайшли дитину? Це було елементарно, у вас є камери відеоспостереження.
До нас ніхто і не звертався.
А хто звернувся?
А чому до вас не звернулися, якщо в бюро оголошень було вже годину йшло це повідомлення?
Звертається в Службу безпеки Калинівської. До нас не зверталися таким проханням.
І ми моментально реагуємо на будь-яку інформацію. От зайдіть, подивіться, які у нас є камери, що ми бачимо. Але хай нас не знімають.
Покажіть, будь ласка, 10-й ряд. Ми все ж таки відзнімемо.
10-й ряд якого цеху?
Да. Боже, у вас стільки веб-камер по базару.
В 10-му ряду є 4 камери, дві камери.
От 10-й ряд. Дві камери. Дивіться, як добре все видно.
Так. Так,
У вас прекрасне оснащення. О, пішла мама.
Це мама.
З хлопчиком Павликом, якщо не помиляюсь. То от, ми бачимо маму і Павлика. Значить, вони вже десь цю дівчинку загубили. Вам мали одразу ж надіслати повідомлення із бюро оголошень і сказати, шукайте дитину. Тому це питання до самої системи праці вашої. Як служба з службою співпрацює. Тут у вас геп.
Відбулася інспекція у місті Чернівці, Калинівський ринок. Тут безпеку міста перевірялося. Це взагалі ринок для мене дуже важливий, бо в своєму дитинстві він був для мене столицею моди. Ми з мамою сюди приїздили, мама моєму братові кольки в шкарпеток запихала гроші, аби не вкрали, бо вважала, що в дитини гроші не поцуплять. От такі в мене спогади. Звідси ми везли наші килими, плаття, светрик для тата, взуття на Пасху. Це був осередок моєї особистої моди. Правду скажу, я від вас чекала неперевершеної роботи, тому що ви круті, у вас є багато камер, у вас є багато працівників, ви на вигляд викликаєте довіру. Але в випадках, коли у біду потрапляють звичайні люди, ви дієте через раз.
Пани Оля, мы в этом вопросе работаем, и когда у нее проходит шоковое состояние, 10, буквально 15 минут. Посмотрите, какое количество огромных камер. Все эти камеры работают, операторы находятся в напряжении полностью.
Як вас звати?
Меня зовут Михаил.
Пане Михайло, коли я прийшла і стукала в двері, мені не відчинили. Хоча в той момент я просто хотіла сказати, шукайте дівчину в червоній куртці. Звати.
Пани Оля, мы нашли ребенка.
Не ви знайшли дитину. Дитину знайшли ми з командою, ми повернулися на ряди. Ми повернулися на ряди, де це дитятко ходило, блукало. Мама з дитиною зустрілися, тепер вони поїхали додому.
Ваше мнение о службе безопасности неправильно.
В цьому випадку вам не вдалося продемонструвати свої професійні якості, а ваша команда продемонструвала байдужість.
У нас сильная команда.
Ну, судячи з ваших передач, у вас задача зовсім іначе, щоб ми знаємо, що вам потрібно більшість знайти компромата, більшість
У нас сильная команда. Поэтому мы совершенно...
Ви ганьба.
Поэтому в следующий раз, когда вы приедете, мы учтем.
облити ганьбою, того давайте лишимося на своїх.
Дивіться, на всю країну кажу, дитину знайшла моя команда.
Пани Оля, у вас команда что, оперативные работники?
Служба безпеки Калинівського ринку і безпека Чернівців – це ганьба міста. До побачення.
Будьте здоровы.
Ви теж не хворійте.